чотирнадцять політичних в'язнів звільнили у Білорусі завдяки сприянню С Ш А. Про це повідомив заступник спецпредставника Кіта Келлога Джон Коул. На волю опинилися екс-викладачка Наталя Дуліна, активіст Акіхіро Гаєвський Ханада, Ханада, журналіст Білоруської служби Радіо Свобода Ігор Карней. Також звільнили Галину Краснянську, жінку з білоруськими і шведськими громадянствами, яку засуджували до п'яти років ув'язнення. На свободу, на свободі Кирило Балахонов, двадцятиоднорічному хлопцю призначали три з половиною роки ув'язнення у справі Союзу білоруського національного щита. Сергій Шелех, шістдесятичотирирічний менеджер фармацевтичних компаній, отримав один із найбільших термінів за донати в Білорусі – цілих вісім з половиною років. Він теж вийшов із в'язниці. Однак найбільш непересічною особистістю, яка сьогодні опинилася на волі, став Сергій Тихановський. Це білоруський громадський діяч, бізнесмен та найвідоміший опозиціонер країни. Наразі йому сорок шість років. Він займався підприємницькою діяльністю, організовував концерти, відкривав нічні клуби у Мозирі та у Гомелі. Він керував мережею салонів мобільного зв'язку, володів відеостудією, що займалася виробництвом реклами та відомих брендів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заснував ютуб-канал «Страна для жизни», який швидко набув популярності в Білорусі завдяки своїй критиці корупції та зловживань серед чиновників. П'ять років тому, у травні, напередодні чергових президентських виборів, Тихановський оголосив про наміри балотуватися у президенти Республіки Білорусь. Проте Центральна виборча комісія відмовила йому в реєстрації на виборах. Натомість на, за нього кандидатом у президенти зареєструвалася його дружина Світлана. І під час пікету зі збору під-, підписів за висунення Світлани Тихановської кандидатом у президенти Тихановського та дев'ятьох осіб було затримано. Їх звинуватили у буцімто заподіянні тілесних ушкоджень працівникам міліції, а також в організації дій, що порушують громадський порядок. Ну і у серпні того ж року відбулися вибори президента Республіки Білорусь, де за офіційними даними буцімто переміг досі чинний президент Олександр Лукашенко. Проте варто відзначити, що ці результати не були визнані представниками опозиції та низки країн світу. Тоді у Білорусі спалахнули масові акції протесту, протесту, які тривали декілька місяців. Із сімнадцятого серпня в Україні розпочалися страйки на великих промислових підприємствах. Влітку того ж таки двадцятого року стало відомо, що Світлана Тихановська разом із дітьми виїхали до Литви. І через два місяці після арешту Тихановського Лукашенко публічно заявив, що опозиціонера затримали за його наказом. І так званий президент звинуватив блогера у спробі буцімто організувати Майдан у Білорусі.
Сергія судили в закритому режимі в Гомельському СІЗО, а в грудні двадцять першого року рішенням суду його було засуджено до вісімнадцяти років колонії суворого режиму за чотирма політичними статтями. І пізніше до строку покарання додалися ще півтора року за нібито злісну непокору адміністрації колонії. Проте Сергій категорично відмовився визнавати провину. Тихановського тримали у повній ізоляції від світу. Ну і весь цей час його дружина Світлана Тихановська перебувала у Литві в еміграції. Ще у двадцятому році жінка заявила, що бере на себе роль національної лідерки. Її діяльність зосереджувалася на міжнародній дипломатії та представництві інтересів білоруської опозиції на міжнародній арені. Хоча останнім часом її було майже не видно і не чути. І сьогодні у Литві подружжя Тихановських нарешті разом.